Всім привіт і всім вам здрасте! На каналі Тьоті Насті. Сьогодні м'ясний пиріг. Швидко, класно, здорово! Починаємо з начинки. Вона достатньо класична. Тісто я покажу всього за 1 хвилину. І так, для начинки я беру відварну курицю. Також я візьму грибочки печериці і підсмажу цибульку. Це все ріжемо і заправляємо. Можемо заправити або курячим бульйоном, або вершковим маслом. Начинка вже готова, а тепер до тіста. 200 грамів беремо майонезу. Майонез берете той, який вам смачніший. 2 яйці, щіпка солі, щіпка цукру. Не, цукру трошечки більше. Треть чайної ложки соди, погашеної уксусом. І 6 столових ложок нашого борошна. Все, тісто готове, перемішуємо, воно буде ріденьке. І заливаємо. Половину тіста ми льємо на дно форми, ми застилаємо пергаментом. Зверху викладаємо начинку, зверху ще раз заливаємо. 180, 35 хвилин і смакота, побачите. Подивіться, яка краса! Він так пахне! Краще, звичайно, йому дати трошки відпочити, але я вам не дам чекати. Як гарно ріжеться, слухайте. Ой, воно таке ніжне. Ой, гляньте, але він гарячий-гарячий. Начинки багато. Куштуємо, не відходимо далеко. Тісто взагалі не відчувається. Дуже класно, ніжно, супер, багато начинки, все пропеклося. Готуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Ми будемо готувати нові рецепти. Слідкуйте за нами, готуйте разом з нами. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Па-па!